Міні-агро Глеваха. Тестуємо Соліс п'ятдесят з фрезою. Давай! Проїдь чуть-чуть. Ну що, він буде їхати?
Думає.
Першу над понижену і поїхали.
Вище, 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 Андрюха.
Фреза сто вісімдесят, Т М-ка звичайна. Трактор Соліс п'ятдесят. Захват фрези метр дев'яносто п'ять. Земля, асфальт висохла. Ну що? Це вже, це вже ти фрезеруєш? Це вже фрезеруєш? Ну, ну опусти чуть-чуть.
Ти побачиш,
Опусти, хай пилюка піде. Ні, їхати не треба. Здорово!